Війна показала, що треба ховатися під землю. Побудувалася ця локація десь близько 4 місяців. Це вже наша п'ята чи шоста локація. І зрозуміло, що найбільш вдала локація це під землею. І оце вже командування медичних сил там прийняло рішення зробити таку локацію тут. Самі зробили душ, самі зробили скважину, тут зробили в лісі.
Ні, ну
Душ зробили. Локація сама побудована так, що бачите, заїзд сюди заїжджає швидка, вигружається, і оце блок у нас іде операційний. Також з операційних там великий вихід, що можна було поранених винести, якщо вдруг там засипло десь там. До речі, в житті цивільному він е, начальник відділення в онколікарні. А тут він сержант, солдат, оперує.
А, тобто ви тут не в відрядженні цивільному, а ви мобілізовані?
Ні, він мобілізований, мобілізований.
Ну, четвер... четвертий рік вже пішов.
Це єдина передова хірургічна група, яка на, на Курському напрямку.